Приготуйся. Раз, два, три. Починаємо ліпити Святого Миколая. Візьми пластилін п'яти кольорів: червоний, тілесний, жовтий, білий і чорний. Спочатку зроби опушку. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Притисни її пальчиком. Розумака. Опушка. Готова. Зліпи низ кожушка. Візьми червоний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І зігни пальчиками. Розумака. Низ кожушка. Готовий. Нумо робити верх кожушка. Візьми червоний пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у конус руками. Молодець! Верх кожушка готовий. А тепер роби ремінь. Візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І стисни руками. Вітаю! Ремінь готовий. А тепер роби руки. Візьми червоний пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Натисни на них пальчиком. І зігни пальчиками.
Вітаю! Руки готові! Зліпи рукавички. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Прикріпи їх. Потім візьми білий пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні
Скачай їх у морквинки пальчиками. Ура! Рукавички готові! Нумо робити бороду. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Зроби заглиблення пальчиком і проверни її. Потім зроби рот стекою. Молодець! Борода готова. Настав час зробити голову. Візьми
тілесний пластилін
і скачай одну велику кульку. Потім
скачай її
у яйце руками. І руками.
стисни
Клас! Голова готова. Настав час зробити вуха. Візьми
тілесний пластилін
і скачай дві маленькі кульки. Вітаю! Вуха готові! Зроби-но ніс. Візьми
тілесний пластилін
і скачай одну маленьку кульку. Вітаю! Ніс готовий. Настав час зробити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки.
Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові. Зроби-но волосся. Візьми білий пластилін і скачай 8 маленьких кульок. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Розумака, волосся готове. Нумо робити край шапочки. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску
Рукою.
І пальчиками.
Загни Супер!
Край шапочки готовий. Час робити шапочку. Візьми червоний пластилін і скачай одну середню кульку.
Скачай її
у конус пальчиками. Зроби заглиблення пальчиком. І натисни на нього пальчиком.
Супер!
Шапочка готова! А тепер роби помпон. Візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку.
Молодець, помпон готовий. Зліпи зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві кульки.
Крихітні.
Притисни їх пальчиком. Зліпи пряжку. Візьми жовтий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім
Скачай її.
у ковбаску пальчиками. І пальчиками.
Зігни.
Натисни на неї пальчиком. Потім притисни
Іншу сторону.
пальчиком.
Знову.
Натисни пальчиком.
Супер!
Пряжка готова. Вітаємо! Тепер твій
Святий Миколай!
повністю готовий.
Кхм. Зазвичай я виконую дитячі бажання, а можна цього разу я загадаю бажання тобі? Чув, у тебе гарно виходить ліпити, тож прошу, зліпи мені в компанію ще помічників та друзів.